Огірок-одна з найпоширеніших в городі культур, її сіють насінням і вирощують розсадним способом як у відкритому ґрунті, так і в парниках і теплицях, але навіть за огірками потрібно вміти доглядати для того, щоб знімати хороший урожай. Способи вирощування огірків у кожної господині свої. Хтось, дочекавшись теплої погоди, відразу сіє їх насінням у відкритий ґрунт, а потім проріджує, інші використовують розсадний метод, а потім висаджують у відкритий ґрунт. А деякі дачники настільки не мислять свого життя без огірків, що навіть ростять їх в захищеному ґрунті, адже в тому випадку, якщо теплиця опалюється, знімати урожай реально навіть взимку, а вже навесні. В період авітамінозу немає нічого смачнішого перших ранніх огірочків. Для висаджування розсади огірків в ґрунт краще використовувати метод перевалки, оскільки сіянці огірків можуть не перенести пікіровки, як поливати огірки в закритому ґрунті. Для того, щоб рослини не почали в'янути, а їх плоди не були гіркими, потрібно чітко дотримуватися періодичність поливу до початку цвітіння. В сонячну погоду огірки поливають один раз в день, витрачаючи на кожну рослину від 0,3 до 0,5 води. У міру росту рослин полив при необхідності збільшують. Після появи зав'язей і в період активного збору плодів рослини поливають раз в 2-3 дня з розрахунку 5-7 на рослину. З середини серпня і до завершення сезону між поливами витримують 1-2 тижні. Витрата води при цьому становить 5-7 на рослину. У холодну і похмуру погоду рослини зволожують менше і рідше, ніж в жарку. Для того, щоб уникнути загнивання коренів, полив по листю здійснюють або рано вранці, або ввечері, але тільки в теплу погоду. При похолоданні потрапила на листя вода може спровокувати появу на них грибка, а в спеку – викликати опіки. Найкраще поливати огірки дощовою або відстояною водою температурою 25-28 або кімнатної. Поряд з поливом можна створити в теплиці особливий мікроклімат, наприклад, розставивши в декількох місцях відра з водою. Крім цього, теплиця потребує щоденного провітрювання для того, щоб надлишки вологи випаровувалися. Краще проводити його відразу після поливу, відкриваючи дверцята на деякий час, чим підгодувати огірки в закритому ґрунті. Підживлення огірків розрізняються за своїм змістом, в залежності від стадії росту кущів. Для цього можна використовувати як органіку, так і мінеральні добрива. Кореневі підгодівлі з високим вмістом поживних речовин чергують з більш слабкими підгодівлею по листу. Першу підгодівлю проводять приблизно через 2 тижні після висадки розсади в парник або теплицю. У 10 л води розчиняють 20 г аміачної селітри, 10 сірчанокислого калію і 10 суперфосфату. Розчин використовують для кореневого підживлення з розрахунку 1 на одну рослину, другу підгодівлю проводять на початку цвітіння.
30 аміачної селітри, 20 калійної селітри і 40 суперфосфату розчиняють в 10 л води. Під кожну рослину вносять по 1,1,5 л добрива. Під час похолодання внесення добрив потрібно звести до мінімуму, а після його закінчення провести позакореневе підживлення комплексним мінеральним добривом 0,203 або сечовиною 0,204, два рази з інтервалом в кілька днів. Мінеральні добрива можна замінити органічними. У цій якості ідеально згодиться заграла маса коров'ячого гною, більш відома як коров'як, його потрібно попередньо розвести водою в пропорції 1:1:0, а перед внесенням рясно полити рослини водою. На кожен кущ витрачають по 0,5-1. Підгодівлю проводять кореневу, відразу після цього рослини знову рясно поливають, є й інші, перевірені часом народні рецепти добрив для огірків та інших овочевих культур. Третя стадія – період цвітіння. Під час неї важливо передбачити комплексний підхід. Спочатку огірки підгодовують п'ятиденним настоєм пташиного посліду в пропорції 1:2:0 або розчином коров'яку, приготованим з розрахунку 0,3-0,5 на 10 води. На одну рослину потрібно близько 1 готового добрива. У період утворення зав'язей огірки удобрюють золою, для цього один золи заливають гарячою водою 1,0 л і залишають в темному місці на 2 дні. Потім настій перемішують і проціджують, під кожну рослину виливають по 0,5 л препарату, а через 10 днів процедуру повторюють. Для тепличних огірків більше підходить коренева підгодівля золою. Підживлення золою потрібно проводити окремо від всіх інших, особливо важливо не змішувати золу з азотовмісними добривами, оскільки вона знижує ефективність їх дії. Під час плодоношення культуру також удобрюють в кілька етапів. Спочатку рослини підгодовують розчином з 1 стл нітрофоски, розведеної в 10 води. Через 2 тижні огірки збагачують коров'яком 0,5 на 10 води. Для зміцнення рослин і правильного розподілу поживних речовин в розчин додають 1 стл сульфату калію. Додатково в період вегетації огірки підгодовують під корінь сульфатом магнію з розрахунку 30 г на 10 л теплої води або по листю, розчинивши 10 г в 10 л теплої води. З інтервалом 10 днів все виросли за цей час молоде листя також потрібно обробляти розчином борної кислоти в концентрації 2,5 1,2 чл. На 10 води. На кожній групі листя таку підгодівлю проводять всього один раз. Комплекс добрив для своїх городніх культур можна скласти і самостійно, гарненько вивчивши норми їх внесення.
Те ж саме стосується і огірків, що ростуть у відкритому ґрунті, чим обробити огірки в теплиці. Оскільки будь-яку хворобу краще попередити, ніж потім її лікувати, доцільно періодично проводити профілактику рослин від хвороб і шкідників, починати слід ще на стадії підготовки насіння. А також ще до початку нового сезону слід продезінфікувати і безпосередньо теплицю, в якій будуть рости огірки. Важливо не обійти своєю увагою і інвентар. Навесні з метою профілактики ґрунт в парнику обробляють триходерміном, фітоспорін або байкалом М1 або розчином марганцівки. Насіння перед посівом протруюють фітолавіном, у теплиці підтримують постійну температуру не вище 2,8 С і вологість повітря не більше 8,0, дотримуються сівозміни. Як правило, точного дотримання агротехніки цілком достатньо для успішного росту огірків, але якщо щось пішло не так, до рослин потрібно поставитися більш уважно. Якщо огірки в теплиці все ж захворіли, насамперед потрібно визначити, чим саме, а далі починати боротьбу. Для того, щоб перемогти хворобу, кілька разів слід провести обробку фунгіцидами проти борошнистої роси, алірином і фітоспорін, фіноспорозу, препаратом Превікур Енерджі білої гнилі, гамаїром, бактеріозу, абігапіком. Зовсім інша справа шкідники. Виявити і розпізнати їх виходить швидше, а значить легше і від них позбутися за допомогою інсектицидів. З попелиць і трипсами борються за допомогою препаратів Фитоверм, Інтавер, Командор, білокрилку допоможуть перемогти біоверт і іскра золота, а павутинного кліща. Фитоверм або антиклещ. Часто огірки страждають від дощової і посушливої погоди і перепадів температур. Для того, щоб захистити їх від стресу, потрібно оприскувати їх препаратом Епін Екстра відповідно до інструкції, як підв'язати огірки в закритому ґрунті. Існує кілька способів підв'язки огірків в теплиці і парнику, кожен з них має свої особливості. Горизонтальна підв'язка більше підходить для парника, її суть полягає в тому, що по краях гряд з огірками вкопують кілька опор, а між ними в кілька рядів горизонтально натягують міцну мотузку або канат, а при необхідності доповнюють вертикальними мотузками. Між рядами залишають відстань в 25-30 см, стебла молодого рослини кріплять до нижньої опори. Однак, досягнувши верхньої опори, стебла почнуть звисати вниз і затінювати саму рослину і навіть можуть почати переплітатися. Вирішити цю проблему допоможе обрізка подовжених відростків. Інший спосіб підв'язки вертикальний. Його реально застосувати виключно в високих теплицях. У протилежних кінцях будівлі встановлюють дві високі опори, а вгорі між ними горизонтально простягають мотузку. По всій довжині мотузки перпендикулярно натягують інші мотузки і зміцнюють їх в землі за допомогою маленьких кілочків, до яких прив'язані їх кінці. У міру зростання рослини його обвивають навколо тієї мотузки.
по якій воно росте. Цей спосіб можна спростити, прив'язавши кожне з рослин мотузкою або клаптиками матерії до опори з відповідного матеріалу. Подібна підв'язка полягає в тому, що з верхніх частин конструкції теплиці спускають два шпагату і підв'язують ними огірок біля основи. Потім злегка направляють основний і великий бічний пагони по шпагатам і дозволяють рослині чіплятися за них. При цьому способі не відбувається загущення підстави огіркового куща. Він рідше хворіє і отримує достатньо світла. Якщо габарити вашої теплиці дозволяють, то найкраще використовувати найпростіший у виконанні, зручний і організований спосіб – підв'язку до шпалери або сітці, яка не тільки направляє рух рослини, але і створює для нього опору. Існує також маса незвичайних способів підв'язки огірків. Ми розповіли про головні правила вирощування огірків в теплиці і парнику, а тепер ви поділитеся з нами своїми секретами овочівництва, пов'язаними з цією культурою.